Всім привіт! У нас зараз середина серпня, урожай ми вже зібрали і можна перейти до інших робіт на лохині. Значить, я зараз після збору урожаю проводжу таку літню обрізку. Значить, я вирізаю ті гілки, які відплодоносили, і також дивлюся по молодих приростах, деякі залишаю, деякі не потрібні також вирізаю. Це можна робити і зараз влітку, можна робити восени. Я стараюся частину вирізати зараз, щоб вони не забирали зайву енергію у рослини. Давайте я вам зараз покажу, як відрізнити хороші прирости від поганих. Це насправді досить просто, ви все зрозумієте. Ось маємо такий кущ, це в мене сорт бонус. Бачите, які молоді гарні прирости. Тобто вони такі досить товсті, прямо стоячі, і вони будуть залишатися в мене. Ось ці бокові я заберу, тому що вони в майбутньому будуть лягати і з них толку не буде. В загальному на кущику десь три-п'ять таких основних е, скелетних гілок формується, все інше вирізається. Також я їх от по висоті, якщо він росте десь метр висоту, я його обрізаю і він потім буде давати бокові прирости, тобто формувати більше гілок, щоб це не була така одна гілка. Так, і збоку ми маємо сорт Blue Crop. Blue Crop е, в основному дає дуже багато порослі непотрібної. Ось, дивіться, це такі е, досить тонкі гілки, які в майбутньому у вас будуть лягати. Тобто він може закласти ягоду, але, по-перше, вона буде лягати вам на землю, що буде урожай. По-друге, вона буде дрібною, тому що це слабкі гілки. Тут ми можемо залишити тільки ось таку. Все інше, ось це дрібне, я буду тут забирати. Ну, по цьому зрозуміло. І ще вам покажу, які гілки я забираю, ті, які відплодоносили. Ось тут є в мене вже обрізані такі гілочки. Бачите, на них була ягода і нових приростів він не дає. І я їх забираю, тому що з них толку вже не буде. Лохина досить гарно переносить літню обрізку, тому це можна робити і зараз. Можна робити взимку, кому як заманеться. Я маю час, тому стараюся трошки обрізати зараз. Ось тут у нас є такий кущик, теж він дав такі гарні прирости, і на ньому можемо подивитися, Є така гілка. Бачите, на ній було цього року досить багато урожаю, і вона вже така досить слабка. Молодих ось таких приростів вона не дає, значить ягоду вона вже не закладе. Тому я її заберу. Заберу не повністю, ось тут в неї є такі бокові гілочки. Десь в цьому місці я її обріжу. Тобто тут буде закладка урожаю на наступний рік, а цю гілочку ми закладемо, заберемо. <clears throat> Ось так, ну в принципі тут зрозуміло. В загальному приростів у мене не дуже багато, деякі дають молоді, деякі не дають. В принципі, мені і не потрібно, тому що потім буде вирізати. Ось так як цей кущ, він дає прирости по горі. Це сорт Гурон. Досить мало він дає молодих приростів, але закладає, бачите, оце все буде закладка ягоди на наступний рік. Приростів багато немає, тому що я особливо цього року не підживлював. Щоб ви розуміли, на сто кущів з таких чотирьохрічних я десь дав один кілограм добрива мастер. Тобто це, можна сказати, зовсім нічого. Також буду ще зараз підживлювати вже після збору урожаю. Тобто там вже знімлю відео, покажу вам, чим зараз найкраще підживлювати. Ось такі справи.